Вітаю, дітки! На зміну спекотному літу прийшла осінь. Півкуля, на якій ми живемо, відхиляється від сонця. Сонце піднімається нижче, ніж улітку, менше освітлює і нагріває земну поверхню. Тому восени холодніше, ніж улітку. Шлях сонця на небосхилі стає коротшим. Через це зменшується тривалість світового дня. двадцять другого вересня – день осіннього рівнодення. Після цього дня дні стають коротшими за ночі. Сонце сходить пізніше, а темрява настає раніше. Прохолодно восени, поступово температура повітря знижується і навіть трапляються заморозки. Сонце все рідше показується з-за хмар, які низько надвисають над землею. А що може бути, коли дуже багато хмар, як ви думаєте? Мене звали, мене чекали, показався, всі втекли. Про яке явище неживої природи ви тільки що почули? Вірно, це дощ. Восени йдуть затяжні дощі. Вранці над землею часто стелиться туман. Дітки, а як ви вважаєте, яке ще явище відбувається в неживій природі восени? Послухайте загадку. Без рук, без ніг, а двері відчиняє. Що це таке? Вірно, це вітер. Восени дмуть холодні, поривчасті вітри. Послухайте прислів'я про погоду восени. В осінній час сім погод у нас. Сіє, віє, кружляє, припікає, поливає. Ось такі зміни відбуваються восени у неживій природі. Дякую за увагу. До побачення!